Алкоголь, куріння, наркоманія. Ці слова, як не сумно, відомі кожному.
Дорослому.
Підлітку.
Та навіть дитині.
Дуже багато молодих людей не розуміють, яку шкоду ці шкідливі звички можуть нанести їх здоров'ю.
Здоров'я – це безцінний дар, який дарує людині природа.
Але часто ми розтрачуємо цей дар попусту, забуваючи, що змарнувати здоров'я легко, а повернути його дуже й дуже складно.
Чи знаєте ви,
що 10% здоров'я закладено в нас генетично?
5% дає медицина.
А 85% залежить від нас самих, від нашого способу життя.
В житті кожної людини настає час, коли доводиться робити вибір.
А що виберете ви?
Алкоголь,
Наркотики?
Куріння?
Або здоров'я?
Щастя.
Та спорт?
Сьогодні ми голосуємо за життя.
Без сигарет?
Без наркотиків.
Без алкоголю.
Будьте здорові та життєрадісні і не забувайте, що тільки ви творці свого майбутнього.
Все у ваших руках. Чи бути здоровим?
Вирішуєш ти!